Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Пропоную вам разом зі мною поїхати в гості до бабусі. Коли я зайшла на подвір'я, то я побачила в зеленій травичці маленькі жовтенькі кульки. Хто ж це може бути? Попищали, попищали, дружно просо подзюбали, і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки, заховались під крилом, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки – це, правильно, курчата. Малята, я пропоную вам намалювати курчатко, але перед цим ми розімнемо наші пальчики. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Ось ця долька для качат, ось ця долька для курчат, ось ця долька для вужа, ось ця долька для стрижа, ось ця долька для бобра, а для вовка кожура. Він сердитий, жди біди, розбігаємось хто куди. Малята, я пропоную вам малювати курчатко. Для цього потрібна фарба жовтого, зеленого, червоного і чорного кольорів, склянка з водою, пензлик і зубна щітка. Беремо щітку зубну, набираємо жовту фарбу і починаємо знизу малювати велике коло. Це буде у нас тулуб. Знову набираємо фарбу і малюємо маленьке коло. Це буде у нас голова. Ждемо, поки фарба висохне. Фарба вже жовта висохла. Тепер ми будемо додавати деталі. Беремо червону фарбу, пензлик і малюємо дзьобик. Потім ми малюємо лапки. Беремо чорну фарбу і малюємо око. Я помила щітку від жовтої фарби. Тепер можу набирати зелену фарбу і малювати травичку.
Під кущем курча гуляє, черв'ячка собі шукає, мати квочка поруч з ним, з сином крихітним своїм. Малята, пропоную вам разом з батьками намалювати такого гарного курчатка. До побачення!